Та про те, що відбувається на ринку автівок в Україні. Політичний та економічний експерт Олег Пендзин доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава, також вітаю.
Почнемо, власне, із домовленостей України із Комітетом власників єврооблігацій щодо комплексної реструктуризації зовнішнього державного комерційного боргу. Угода нібито забезпечує економію майже 11,5 мільярдів доларів США на обслуговуванні боргу протягом наступних 3 років. Отже, давайте для початку, що це за угода і як вона працюватиме?
А ніхто не знає. <laughs> То, про що ви тільки щойно зараз сказали, вперше з'явилося у Сергія Марченка в його пості на Фейсбук, а потім слово в слово, без уточнення подробиць, без умов, на яких погодилася Україна, це озвучив прем'єр-міністр Шмигаль. Все. На сьогоднішній момент того, на яких умовах Україна пішла на реструктуризацію боргу і які умови стали прийнятними для наших кредиторів, не повідомляється. То, що кредитори з нами дійдуть згоди, ні в кого не викликало жодних сумнівів. Тому що, ну, по-перше, ви ж хочете, щоб вам віддали гроші, правда? <laughs> А якщо ви об'явите дефолт, гроші вам не віддадуть. Тобто в будь-якому випадку шукалися якісь компроміси для того, щоб знайти взаємно якесь прийнятне рішення. Дивіться, я поясню, щоб було зовсім просто на пальцях. Наш борг складається, ну, по суті, з трьох частин. Зовнішній борг, не внутрішній. З внутрішнім простіше. Тому що на внутрішньому ринку ми в основному запозичуємо гривню. А ми її самі друкуємо, ну, тобто ми завжди тут віддамо. Все, що ми не зможемо віддати, ми додрукуємо і віддамо. Ну, тобто тут немає таких якихось великих проблем. <clears throat> На зовнішніх ринках там котується долар, і, на жаль, ми його не друкуємо, на відміну від американців. Взагалі наш борг складається з трьох частин. Перша частинка – це є комерційний борг суверенний, тобто то, що ми запозичували тоді, коли друкували облігації зовнішні, вони називаються ще євробонди, і продавали їх на міжнародних фінансових ринках. Друга частинка цього боргу, вона близенька до комерційної, це то, що випускали державні підприємства під гарантії держави. Ну, наприклад, Укравтодор понадруковував купу облігацій, продав їх на міжнародних фінансових ринках, залучив гроші, а потім сказав, що у нього немає грошей, щоб розрахуватися.
Але в зв'язку з тим, що ті облігації виходили під гарантії уряду, уряд доєднав ті облігації до свого зовнішнього боргу. І третій варіант – це тоді, коли Україна отримує гроші як суверен. Тобто ми нічого не друкуємо, але нам дають гроші у відповідності до угод між нами і іншими країнами або міжнародними фінансовими організаціями. Ну, от Україна як суверен отримує гроші від Міжнародного валютного фонду. Україна як суверен отримує гроші по програмі Ukrainian Facility. Ну, то, що європейці нам дають тих 50 мільярдів євро терміном там до 28-го року. В чому суттєва різничка між комерційними запозиченнями і Україною як сувереном? В комерційних запозиченнях ви винні тільки відсоток по грошах. Тобто ви взяли гроші, віддаєте відсоток і більше нічого нікому не винні. В запозиченнях України як суверена зверху ще йдуть політичні вимоги, які оформлюються у вигляді меморандуму з Міжнародним валютним фондом, програма Ukrainian Facility. Американці викатили там на 4 сторінки перелік і терміни виконання реформ, які, ну, з їх точки зору є потрібні, щоб Україна невідворотньо стала демократичною державою. Ну, тобто, з одного боку, оцей борги України як суверена вигідні, тому що вони дешеві. Ну, тобто нам дають дешево гроші, а, наприклад, от, то, що ми отримали у 2023 році, тих 18 мільярдів євро від Європейського Союзу, так там взагалі без відсотків нам дали. Але паралельно з тим іде, а ви зробіть то, а ви зробіть то. А взагалі програма Ukrainian Facility називається «Гроші в обмін на реформи». Ну, доти, доки це відповідає очікуванням українського суспільства. Ну, а хіба ми не хочемо, щоб в нас було менше корупції? Та хочемо. А хіба ми не хочемо справедливого судоустрою? Щоб не за гроші, а по чесності суддя, ну, вирішував питання. Ну, хочемо, хочемо. А хіба ми не хочемо, щоб правоохоронні органи були чесними і відкритими? Хіба ми не хочемо, щоб Бюро економічної безпеки там не бігало за чесними платниками податків, а шукало тіньовий бізнес? Та хочемо. Тобто, в принципі, нас це влаштовує і суспільство спокійно до того відносить. Тобто, отак виглядає оцей борг. В незалежності від того, що там крутили наші кредитори в комерційному борзі, нам як давали гроші по Україні як суверену, так і будуть давати. Тобто, з цієї точки зору, українському громадянину нічого не шкодують, якщо навіть там був би дефолт. Більше того, я хочу сказати, що нам надзвичайно важливі оті, і наші партнери розуміють важливість, тому що ми ці ж соціальні видатки фінансуємо із запозичень України як сувереном. Тобто макрофінансова допомога йде на соціальний блок повний. Тепер вертаюся, от що там домовлялися. <clears throat> Проблема ж яка? Як тільки почалася війна, український борг дуже сильно впав в ціні.
Ну, що це означає? Кожен день йде котування українського боргу, ну так і будь-яких інших цінних паперів. Ну, бо облігації – це і цінні папери, євробонди – це цінні папери. Тобто кожен день ви можете на міжнародних фінансових ринках продати щось і щось купити. Ну, зокрема, з українських боргів. Але сьогодні за український суверенний долар євробондів дають 40 центів. Ну, тобто, уявили собі ситуацію, так? Ми <laughs> продавали за євро, за гривень, ну, за долар нам давали долар, а зараз той долар коштує 40 центів. Міжнародні фінансові організації великі скупили українські борги по 40 центів за долар. І пред'явили Україні, щоб та оплатила долар до долара по номіналу. Ну, хто ж не хоче заробити такі шалені гроші? Україна сказала: ні, хлопці, ну ми ж не ідіоти, ми ж розуміємо, скільки коштує український суверенний борг. Тому ми пропонуємо вам інше. Ми пропонуємо вам, щоб 60% боргу списалося, а отих 40, що ви реально заплатили, ми готові вам платити там 7,5% річних, починаючи з 27-го року. Ну, ті, безперечно, проти, ті були теоретично готові простити Україні 20% суверенного боргу, але щоб 80% Україна віддавала. До цих перемовин приєднався Міжнародний валютний фонд зі сторони України. А Міжнародний валютний фонд – це дуже цікава організація. По-перше, вона об'єднує країни, які дають юрисдикцію тим фінансовим організаціям, які до нас там мали претензії. Ну, тобто, в будь-якому випадку <clears throat> вплив Міжнародного валютного фонду був надзвичайно важливим. І чи там в вашому ефірі, чи то ні, я був абсолютно впевнений, коли мене запитали про цей борг, що він в будь-якому випадку буде реструктурований. Ну, тобто всі ж однозначно хочуть, щоб Україна повертала борги. Так от, власне, на момент початку перемовин Україна пропонувала списати 60% боргу, кредитори погоджувалися списати 20% боргу. До чого вони ся домовили? Це одна з найбільших таємниць київського двору. Як воно буде далі? Дивіться, в будь-якому випадку має бути підписані офіційні папери, які миттєво стануть ну, можливістю до ознайомлення.
Вони будуть опубліковані, відомі, так. Угу.
Так. І тоді ми точно зможемо говорити, на яких умовах Україна погодилася, наскільки Україні це вигідно. В будь-якому випадку там точно буде списання. Питання тільки в який відсоток буде списання.
То, що домовилися, це добре. Для чого нам ця домовленість була потрібна? Ну, рано чи пізно війна закінчиться. Рано чи пізно ми будемо активно відбудовувати українську економіку. Відбудовувати українську економіку на отриманні грошей з Міжнародного валютного фонду неможливо, там мало дають. Відбудовувати українську економіку в межах програми Ukrainian Facility, вона в основному йде на воєнно-технічні потреби, якщо чесно. Нам в будь-якому випадку треба виходити на міжнародні фінансові ринки і звідти залучати гроші. Нам треба кожен рік буде рефінансувати дефіцит власного бюджету. Тобто нам треба виходити туди. Якщо ви об'явили дефолт, то ви на ті міжнародні фінансові ринки ще років з 10 не появитеся, тому що вам ніхто ж не довірить. А так є надія на те, що все буде добре. Тому, власне, от така картинка, яка є. Подивимося, побачимо. Аналогічне щось ми робили в 2015 році. Була така пані Яреська, яка зробила реструктуризацію боргу, випустила на різницю ту, що списувалося, варанти, які живуть своїм життям, по яких ніколи не було ніяких виплат. Але Україна періодично їх викупляє назад, тому що там не дуже хороші умови. Але подивимося, на що Україна погодилася в цей раз.
Угу. Про повне списання боргів може йти мова для України?
Ви комусь дали в кредит. Ви особисто. В людини купа проблем, кому ви дали в кредит. І в сім'ї негаразди, і сусіди відірвали шматок нерухомості, і проблеми зі здоров'ям. І ця людина приходить до вас і каже: слухайте, спиши мені борг, прости мені борг весь. Як ви зреагуєте на це?
Ну, дивлячись, який розмір боргу і чи це сильно б'є по моїх фінансах.
Ні-ні-ні, в незалежності від того. Ні-ні, ви скажете, я згоден, що в тебе великі проблеми, але давай тоді, може, подумаємо, що ти трошки пізніше віддав.
Ні.
Яке списання? Я ж з кишені виклав це і ті гроші. Так що, ну так само і у фінансових організаціях. Точно ніхто нічого не спише. Вони ж купили український борг, вони потратили гроші. Так, вони купили за 40 центів за долар. Це 100%. Але їм же ж треба ще щось заробити, правда? Тим більше це дуже ризикова інвестиція. Тому я думаю, що відсоток списання буде, ну, 25-30, може 35, але щось в будь-якому випадку вони мають заробити, і це свідомо.
Чи вдалося уникнути зараз, станом на зараз дефолту, про який останні кілька місяців говорили?
Ну, безперечно. Ну, тобто любі домовленості – це реструктуризація, це не дефолт. Дефолт – це повна відмова від виконання зобов'язань. Такого Україна не мала ні в 15-му, ні зараз.
Ну, сподіваємося, що ми найближчим часом і побачимо, що ця угода передбачає, якось більше деталей будемо про неї знати.
Ну так, звісно, так.
Так. Ще одна історія, яку ми з вами хотіли обговорити, це те, що Угорщина і Словаччина звернулись до Європейського Союзу із проханням переконати Україну відновити транзит великого російського постачальника нафти «Лукойла» до Східної Європи. Вони готові вже подавати на Україну до суду, аби вирішити це питання за відсутності будь-яких умов. Голова «Нафтогазу» Чернишов заявляв про те, що в Європі немає ризику дефіцитів нафти через ці санкції, і назвав це в першу чергу політичним питанням. От чи можна говорити про те, наскільки Угорщина і Словаччина були залежні від цих поставок?
Можна. Дуже залежні. Доля російської нафти на угорському і словацькому ринках, ну, більше 50%. Просто дивіться, в Угорщині є нафтова компанія з присутністю держави, це МОЛ компанія. Так от, в Словаччині є компанія «Словнафт», яка, по суті, належить МОЛу. Тобто і словацька, і угорська нафтові мережі заправних станцій, нафтопереробних заводів, вони повністю належать Угорщині в тій чи іншій мірі і рухаються в одному і тому самому напрямку з точки зору формування політики. По великому рахунку, там же ситуація ще яка. Після того, коли Україна ввела обмеження на транспортування нафти компанії «Лукойл», загальний обсяг транзиту нафти російської в Європу не змінився. Просто цією трубою пішли інші, ну, продавці, інші росіяни. Ну, взагалі ідея того, що ми продовжуємо транзитувати через територію України енергоресурс нашого ворога, це взагалі тема окрема, довга, складна. І тут ми точно йдемо на зустріч нашим європейським партнерам по їх дуже великому проханню, хоча це нам в дійсності достатньо болісно. Угорці і словаки достатньо часто, особливо угорці, достатньо часто дошкуляли Україні і своїми заявами, і блокуванням українських інтересів в Європейському Союзі, і блокуванням там достатньо великої суми грошей в Європейському фонді миру, які малися йти на воєнно-технічну допомогу Україні. Просто Україна раптом згадала, що в ту забавку можна гратися вдвох, а не в одному. Поки що ми чисто потерпали від угорців, від їх політики. Зараз я так розумію, що Україна просто нагадала шановному, або не дуже шановному прем'єр-міністру Угорщини, що ну, Угорщина також і залежить від того, що має вирішувати Україна. Чому угорці побігли так дуже швидко в європейські інституції? Тому що ну, я не думаю, що Україна пустить Лукойл в трубу. Тепер уже точно. І я думаю, що ситуація буде... В чому питання? Чому так угорці тримаються за російську нафту? Вона дешевша для них. Вони ж мають довгостроковий контракт, і вони купляють нафту дешевше, ніж вона є на європейському ринку. А що це означає? Це означає, що якщо ви їдете, наприклад, по Угорщині на своїй машині і заїжджаєте на певні заправки, то ви раптом побачите, що для місцевих мешканців там бензина і дизеляка трохи дешевше, ніж для всіх останніх. Тобто, якщо ви маєте паспорт громадянина Угорщини, ви заправляєтесь дешевше. Це анекдот повний, такого ніде в Європі нема. Але в Угорщині є. Угорщина собі дозволяє такі речі. Вона багато чого собі дозволяє. І з точки зору там поведінки, і з точки зору блокування рішень Європейського Союзу, і з точки зору, ну, такої політики, яка протирічить європейському правилам, ну, правилам європейської співдружності. Тим не менше, на неї всі дивляться, ну, поганий, власне, сусід, але це наш сусід, це з нашого товариства. Тому позиція України, на мій погляд, є надзвичайно важлива і ще з тої точки зору. Зараз, напевно, буде напрацьовуватися ті алгоритми і механізми, які будуть активно використовуватися в грудні місяці цього року. Чого? В грудні місяці спливає трирічний контракт, більше п'ятирічний, вибачаюсь, контракт між РАО «Газпромом» і НАК «Нафтогазом» на транзит російського газу території України. Оця українська газотранспортна система, вона, власне, контрактно закінчується в грудні місяці 24-го року. НАК «Нафтогаз» вже точно заявив, і це вже є політичне рішення, що ніхто продовжувати угоду з РАО «Газпром» про дату не буде. Але, ну, якщо по нафті там ще якось одна ситуація, то по газу ситуація у словаків і угорців є набагато гірша. Вони просто тупо сидять на російській трубі. І знайти альтернативи – це треба вкладати великі гроші. Треба робити конекти, треба робити реверси, треба там... Слухайте, газотранспортна система – це, ну, ви газ у відрі, як нафту, не винесете.
І газ же ж в цистернах не повезете, хіба скраплений. І то там є свої специфіки перевезення. А оцей газ, що йде, там звичайний природній газ, там дуже багато специфіки пов'язаної з його транспортуванням. І отут виникає дуже цікаве питання, а як буде розгортатися подія тут? Тому що і словаки, і угорці, як сиділи, так і продовжують сидіти на газу РАО «Газпрому». І вже вони там пропонували створити консорціум, щоб передавати газ не на території Україна-Європейський Союз, а на кордоні Україна-Росія. Але там же ж є момент, там же ж бойові дії. Хто буде приймати цей газ? Хто буде підписувати документ, акти прийомку передачі, коли над головою літають снаряди? Тобто там не так все просто в дійсності. Тому подивимося, як воно буде.
Вони нам у відповідь вже теж погрожують про те, що Угорщина дає, власне, Україні електроенергію, продає Україні електроенергію, і про те, що ми залежимо від словацького дизелю. От наскільки ми залежні дійсно і від дизелю із Словаччини, і, зокрема, електроенергії від Угорщини, враховуючи нашу складну ситуацію в енергосистемі, наскільки це серйозні погрози?
Ну, переток електричної енергії і наші високовольтні шини дійсно йдуть там, ми приєднані до Європейського Союзу і, власне, Закарпаття, трошечка Західної України дійсно їде на сьогоднішній момент електрика через їх шини. Але ми маємо і Румунію під боком, ми маємо і поляків під боком, з яких теж маємо електричні. Ну, це певний шматочок енергосистеми, який виключити неможливо. І тут можуть виникнути проблеми з енергопостачанням, але у нас проблеми з енергопостачанням виникли не з-за угорців, тому я думаю, що це не настільки критично. Що стосується нафти, в нас дуже великі контакти з Орленом, з поляками. І в нас від Польщі їде достатньо великий обсяг нафтопродуктів по поляках. Словнафт продає Україні нафтопродукти в не дуже великій кількості. В основному це накривається на Закарпатті. Тому, ну, погрожують і погрожують. Ну, в кінці кінців, слухайте, скільки нам вже погрожували. Так що я думаю, що і це питання теж. Так, можуть виникнути певні логістичні проблеми, можуть виникнути певні умови постачання нафтопродуктів в певні території, певні області. Але, ще раз говорю, у нас основний потік нафтопродуктів у нас іде із країн Балтії через Польщу і від самого Орлена. От звідти іде основний обсяг нафтопродуктів, який Україна на сьогоднішній момент споживає і їздить на ньому.
Ще одна історія про те, як будуть діяти європейські інституції. От на ваш погляд, що буде робити Європейський Союз і чи буде тиск на Україну або вимоги зняти ці санкції?
Ну, по-перше, це почнеться з висловлювання занепокоєння. Процес висловлювання занепокоєння може продовжуватися достатньо довго. Європейська дипломатія – це дипломатія довгих розмов. Європейське судочинство – це судочинство, яке продовжується десятиріччями. Тому швидкого вирішення претензій зі сторони Угорщини і Словаччини, ну, точно не варто чекати. І на Україну точно ніхто не буде тиснути по одній простій причині. Угорці стоять поперед горла всім, особливо брюссельським бюрократам. І в даній ситуації в обличчя зробити пісну пику, сказати ай-яй-яй-яй, ми обов'язково щось подумаємо, давайте дочекаємося Нового року, а от після Нового року якраз з вами це питання може і обговоримо. Чому я про це говорю? Проблема в тому, що нафтопереробні підприємства працюють кожен день. І відсутність нафти «Лукойла», яка заходить на молівські підприємства, вимагають від молу активно шукати альтернативу. Неможливо зупинити нафтопереробний процес. Як тільки вони знайдуть альтернативу, гострота питання, пов'язана з постачанням російської нафти через нафтопровід, зменшиться. Ну, так, як було це з російським газом у 2022 році. Знайшли альтернативу, росіяни стали вже нецікаві. Так, є проблема в ціні. Європейська ціна сьогодні на нафту дорожча, ніж що давали росіяни. Ну, значить, не будуть угорці заправлятися дешевше, аніж інші громадяни Європейського Союзу. Ай-яй-яй. Ну, я думаю, ми також висловимо своє занепокоєння з цього приводу.
Ми з вами минулого тижня говорили про підняття податків в Україні, власне, і вже бачимо якісь перші наслідки того, як суспільство на це реагує. Зокрема, генеральний директор Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олег Назаренко заявив, що ініціатива уряду проведення 15-відсоткового військового збору при купівлі нового авто викликала ажіотаж на авторинку. В минулу п'ятницю, першу половину суботи, з автосалонів покупці викупили всі автомобілі і автосалони пусті. Чи дійсно є зараз такий ажіотаж на авторинку?
Ну, я думаю, у вашому місті ви такого не спостерігаєте активно. <laughs>
Я принаймні не стежила так, але не чула про це.
Ну, дивіться, все залежить від фінансової спроможності тих людей, які, ну, теоретично це можуть зробити. По-перше, це Новації уряду. Це пропозиції уряду до Верховної Ради. Будь-які зміни в податковому законодавстві приймаються Верховною Радою. Верховна Рада радісно пішла у відпустку на місяць. До кінця серпня. Ні, вони молодці, слухайте, я тішуся. Я тішуся з тих хлопців і дівчат. Але менше з тим. Тобто, оцей весь ажіотаж добре пішов на руку трейдерам автомобільним, а по результату ще абсолютно невідомо, чим закінчиться цей весь процес. Тому я би дуже сильно не спішив бігти і купляти новий автомобіль в автосалоні, який знаходиться десь на вашому місті. По одній простій причині. Цілком ймовірно, ті ставки будуть зняті, або змінені, або ще щось поміняється. Тим більше ми розуміємо з вами, що в будь-якому випадку, скорше за все, це все буде прийматися під прийняття нового закону про бюджет. Скорше за все. Хоча, ще раз повторюю, цілком ймовірно, вони і в вересні можуть це розглянути для того, щоб до кінця цього року ще щось зібрати. Але, як на мене, перше читання, друге читання, однозначно там же ж будуть купу політичних заяв, будуть там наші політики витягати з того законопроекту. Ну, треба ж продемонструвати, як ви сильно любите український нарід. Ну, правда. Воно ж без цього не буває. Ми побачимо різні політичні сили, побачимо потужні заяви і Європейської солідарності, і там голосу. Ну, ми ж розуміємо, як це робиться. Тому я би не спішив дуже швидко витягати власні гроші і бігти купляти автомобіль. Ну, в кого є гроші і в кого є бажання купити новий автомобіль. Так що хай люди заспокояться. Не все так весело в Україні, як їм здається на перший погляд.
Ми вам дякуємо, пане Олеже, за те, що доєднались до марафону TV7+. Економічний